На зв'язку Микола Олійник, коуч та психолог. І сьогодні ми продовжуємо спілкуватись про наш розвиток, про можливості мозку і про розвиток в різних сферах. Адже в житті кожної людини є п'ять сфер: здоров'я, відносини, фінанси, кар'єра та сенс життя. Сенс життя – це філософсько-релігійне поняття, відповідь на яке можна шукати протягом всього життя і так і не знайти. Тому його ми виносимо за скобки. Питання кар'єри ж особисто індивідуальне, яке треба визначати методом вподобань, схильностей та сильних сторін, а потім на практиці методом проб та помилок. Сфери ж здоров'я, відносин та фінансів є в житті абсолютно кожної людини. І про це ми сьогодні будемо спілкуватися. Бо так, навіть сфера фінансів є в житті тієї людини, яка не працює і не заробляє кошти. А ви задумувались про це? Бо це дійсно так. У цьому відео ви отримуєте великі об'єми інформації, які були помічені, вивчені, перевірені, застосовані на практиці і які дали результат. Ця інформація та її застосування здатні якісно змінити рівень і якість вашого життя, фінансового стану і самопочуття, якщо її застосовувати. Та що ж таке знання? Просто отримати інформацію мало. Ви тут за знаннями, а їх потрібно саме застосовувати. Якщо знання не знаходить іншого застосування, як поумнічать за столом в колі знайомих, то це не знання, це просто хобі. Коли ми щось читаємо, якісь статті, щось дізнаємося, книги, проходимо курси там по трейдингу, саморозвитку і так далі, вивчаємо корисну інформацію та розширюємо кругозір, ми стаємо цікавими е, співрозмовниками. Та яка з цього користь? Яка глобально разниця Балі чи Балі, якщо далі своєї області ви ні разу не заїжджали, ви не були за кордоном? А знання використовуємо, щоб сперечатися з перехожими, з оточуючими. Який в цьому сенс? Раніше розумним вважався той, в кого був високий ай к'ю. Люди мірялися ним, як хлопці міряються пісюнами. Потім заспокоїлись, зрозумівши, що між рівнем ай к'ю і досягненнями в житті та рівнем життя майже немає ніякого зв'язку. Суха правда в тому, що не треба бути е, великим генієм чи мати прям великий ай к'ю, щоб заробляти якихось шість-десять тисяч доларів, яких вистачить для е, життя в абсолютно всіх країнах і містах світу. І це буде доволі комфортне, забезпечене життя, враховуючи навіть рівень інфляції, який є щорічний. Тобто достатньо отримати знання, ефективно їх застосувати. І, звичайно, володіти певним рівнем енергії для вчинення ключових дій, які і дають результат. Два способи ефективно вчитися. Перший. Вивчили, застосували. Одразу. Це аксіома на найближчий час. Зафіксуйте та запам'ятайте. Ви повинні дотримуватися цього твердження як віряни посту.
Вивчили, одразу застосували. Максимально, наскільки це можливо, не відкладаючи навіть на п'ять хвилин, тому що кожна хвилина простою забирає рівень енергії. Багато бізнес-ідей було вигадано на кухні під пляшку коньяку, частина в дорозі, приблизно стільки ж в ліжку під час нічних роздумів, роздумів, а ще частина в душі. Їх об'єднує одне – вони не реалізовувались, бо відкладались на ранок, на завтра, до понеділка, до отримання зарплати і так далі і тому подібне. Пункт номер два. Як ефективно вчитися? Виводити себе з нейтрального стану. Цей пункт частково перетинається з попереднім. Коли ми вивчаємо нову інформацію, отримуємо нові знання, ми відчуваємо низку емоцій. От саме цей момент, коли ми в ресурсному стані, з позитивним зарядом, особливо важливий. Чому ви тут? Бо вам це необхідно, ви розумієте, що ці інструменти покращать те, що ви хочете покращити. Або вам це цікаво, тобто ви готові розвиватися і хочете отримати концентрат знань, щоб потім покращити якість життя, кар'єри і так далі. Інтерес – це ж позитивний стан. Згадайте, як охоче ваш мозок і ви вбирали інформацію, коли вам насправді щось було цікаво. Важливо закріпитись на цьому, щоб інформація врізалася в пам'ять. Пам'ятайте про свої потреби, свій інтерес і застосовуйте те, що можете застосувати одразу. І наостанок трішки інформації. Усе велике – це сума багатьох малих частин. Багато, багато цих маленьких частин – це знання, це частини плану, які потрібні для досягнення бажаного результату. І, звичайно, віра і впевненість в собі та своїх здібностях. Один цікавий факт. Ілон Маск, засновник PayPal, SpaceX та Tesla і не тільки. В період розвитку компанії Tesla знаходився в скрутному становищі. На рахунок компанії залишалося десять-п'ятнадцять мільйонів доларів, яких вистачало фактично на два-три тижні роботи усієї компанії, частина з яких коштів ще й були особистими коштами. І в той момент він переживав ще кризу в стосунках, від нього пішла дружина. А інші великі дядьки не вірили в його ідею та навіть не приходили на зустріч, як зробив це Тім Кук, тодішній сі і о Apple. Та Маск не здавався, він працював по чотирнадцять-п'ятнадцять годин, часто ночуючи на дивані в своєму офісі. І на сьогоднішній день ми знаємо Теслу як компанію, найдорожчу автомобільну компанію з капіталізацією один трильйон доларів. Як вам таке? Запам'ятайте одну річ. І герой, і слабак почувають ті самі емоції і почуття та діють по-різному. Будьте героями, а не слабаками. Обирайте себе, вірте в свої цілі, дійте і досягайте. На зв'язку. До нових цікавих відео. І підписуйтесь, бо далі буде краще і більше.